Вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчення бази даних і зараз розберемо тематику створення таблиць реляційної бази даних. І в процесі цього розглянемо такі цілі. Навчитися писати оператори Create table, це в нас основний оператор для створення таблиць за допомогою мови S Q L, включаючи специфіку колонок, включаючи типи даних. А також ми повинні навчитися читати інструкції Create table для того, щоб зрозуміти, а що ж там написано, якої структури таблиця буде створюватися. Синтаксис Create table. Для того, щоб створити таблицю, нам необхідно використати команду create. Ця команда буде використовуватися в подальшому для створення будь-яких об'єктів в структурі бази даних. Далі ми уточнюємо, що ми створюємо. Table – таблиця. Отже, create table – створити таблицю. Далі ми повинні дати унікальну назву таблиці. Якщо в описі синтаксису щось написано в кутових дужках, це означає, що це змінний параметр. Тобто ось тут ми повинні написати власне значення. Далі в дужках необхідно перерахувати список колонок через кому і поряд з ними написати список обмежень. Якщо в синтаксисі написання присутні квадратні дужки, це означає, що це елемент, який може бути, а може і не бути, тобто не обов'язковий елемент. Крім цього, в кожну таблицю ми можемо вказати список зовнішніх обмежень, якщо вони будуть необхідні. При цьому загальний синтаксис – це слово constraint, назва обмеження і описуємо, яке це обмеження буде. А які саме можуть бути обмеження? Це обмеження по первинному ключу, яке повинно бути обов'язково в кожній таблиці. Обмеження по зовнішньому ключу, якщо в нас є зовнішній ключ в таблиці, обмеженість на унікальність значень, обмеженість на перевірку значень. Тобто, якщо у нас число повинно бути більше нуля, то ми можемо і прописати, що більше нуля. Якщо ми раптом захочемо ввести число менше нуля, СУБД поверне нам помилку. Приклад визначення Create table. Давайте розглянемо, що ж у нас є тепер на прикладі. Команда Create table, створити таблицю. Називаємо цю таблицю студент. Визначаємо назви колонок. S T D number – це буде перша колонка, в якої буде тип даних char і розмір типу даних одинадцять. І так до кінця. Не забуваємося закрити дужку і в кінці запиту ставимо крапку з комою. Давайте подивимось, як все це працює на реальному прикладі. Отже, вписуємо запит на створення таблиці і виконуємо його.
MySQL нам повертає, що вдало все виконалося. Ми можемо відкрити структуру бази даних і побачити, що ось таблиця створилася. Якої структури відкриваємо і бачимо, та структура, яку ми вказали, така і створена. В процесі структури ми вказували певні типи даних. Давайте розберемо, що це таке. Тип даних – це певна характеристика даних, причому для однієї колонки таблиці визначається один тип даних, і всі дані, які зберігаються в цій колонці, повинні дотримуватися цього типу даних. Типів даних може бути багато, але серед них виділяються базові типи даних, на основі яких можуть будуватися інші нюансові варіації типів даних. Отже, які типи даних відносяться до загальних? Числові – це будь-які числа, з якими ми можемо проводити арифметичні операції. Символьні – це там, де ми записуємо рядок тексту. Лише рядок тексту, максимум це може бути двісті п'ятдесят п'ять символів і все. Тому що якщо ми хочемо записати більше тексту, тоді у нас треба застосовувати інший тип даних – текстовий масив. Або він в більшості СУБД позначається як текст. Тоді ми можемо записати дуже багато різного тексту. Крім цього, виділяється тип даних дата-час, оскільки дата-час – це не зовсім символи, це не зовсім числа, але при цьому е, дату і час ми можемо додавати, віднімати, е, тобто проводити елементарні математичні операції, але вони специфічні, тому дату і час не можна робити як числовий. Якщо в нас в базі даних потрібно зберігати якісь е, двійкові об'єкти, а це можуть бути малюнки, медіафайли різноманітні, тобто відео, аудіо, ми теж це можемо робити, але тоді треба тип даних вибирати двійкові об'єкти, двійковий тип даних. Крім цього, в кожній СУБД можуть бути якісь власні спеціалізовані типи даних. От, наприклад, як грошовий формат. В ньому вже чітко визначено, що це числовий формат з двома знаками після коми. Крім цього, в кожній СУБД ще можна створити власні користувацькі типи даних. Тобто ми беремо один із тих базових типів даних, вказуємо всі властивості специфічні нового типу даних і зберігаємо це як новий похідний від базового тип даних. Такий користувацький тип даних буде працювати лише в тій СУБД, в якій ми його створили, і з тією базою даних, де ми його створили. Тобто користувацький тип даних не може бути переносний навіть між одною, одним типом СУБД, але в різних інсталяціях. Як же в мові S Q L позначаються ось ці типи даних? І ці типи даних ми з вами найбільше будемо використовувати. Строковий – це char, і в дужках пишеться максимальна кількість символів, які не можна використати.
Під цю кількість символів СУБД виділяє пам'ять в комп'ютері. І якщо ви будете намагатися ввести щось більше, то все, що понад е, максимальну кількість, буде відкидатися. Інший строковий теж, але змінної довжини, varchar, теж, теж часто використовується. Яка різниця між char і varchar, між оцим стандартним строковим і строковим змінної довжини? Якщо в нас є стандартний строковий, то ми вказали п'ять символів, і комп'ютер виділяє в пам'яті під кожен запис п'ять символів для запису. Незалежно від того, чи ми внесемо туди всі п'ять символів, чи внесемо лише один символ, чи не внесемо нічого, все одно в пам'яті місце під це залишається. І комп'ютер, точніше СУБД, чітко знає, де лежать ось ці дані, тому що вони чітко фіксованої величини. Натомість змінна довжина означає, що якщо ми виділяємо максимум п'ять, а внесли туди лише один, значить місце на диску буде зайнято тільки під один символ. А те, що було порожнім, може зайнятися іншими записами, в залежності від того, скільки ми туди запишемо. При цьому треба розуміти важливий підхід, що стандартний строковий тип даних працює швидше, тому що комп'ютер чітко знає, звідки треба взяти ці дані. Якщо змінної довжини, то комп'ютер потрібно додатково запитати, в якому місці на диску лежить саме ось ця частинка даних. І звідси ми робимо висновок, що якщо у нас будуть дані з чітко розміреним значенням, нам краще використовувати char, тобто стандартний строковий тип даних. Він буде працювати швидше. Якщо ж у нас справді строка змінної довжини, то для того, щоб зекономити на жорсткому диску місце, ми будемо використовувати varchar. Великий масив тексту описується як текст, числа. Якщо в нас ціле число, то ми пишемо тип даних integer, або інколи його пишуть скорочено int. Якщо у нас з плаваючою точкою, то це буде float. В дужках ми пишемо, яка величина має бути ось цього числа з плаваючою точкою. Якщо у нас більш фіксоване значення дробове з певною кількістю знаків після коми, ми можемо використати тип даних decimal. Причому перше число в дужках – це кількість знаків в числі всього разом з після комою, а друге значення – це скільки знаків після коми треба фіксувати. Окремо на дату час можуть бути date, time або timestamp. Це позначка часу, тобто конкретна позначка часу в секундах, яка записується. Якщо нам треба логічний тип даних, ми можемо використати boolean.
Це просто один біт, нуль або одиничка, так або ні. Все для логічного, нам більше нічого не потрібно. Крім цих, звичайно, типів даних є дуже багато інших, і відкривши при створенні в візуальному редакторі таблицю в будь-якій СУБД, ви побачите величезний перелік типів даних, які вам доступні. Але на основі ось цих базових ви зможете розуміти інші типи даних, які побудовані як похідні від них. Звичайно, як я вам вже розказував раніше, ми можемо використовувати для створення таблиць не тільки мову S Q L, яка у нас є доволі таки універсальною, тому що мова S Q L – це стандарт для реляційних баз даних. Але в мові S Q L є свої недоліки. І ці недоліки не стільки пов'язані з мовою S Q L, скільки з фірмами, які роблять СУБД для роботи з реляційними базами даних. Кожна фірма може придумати якісь нюанси мови S Q L, яких немає в стандарті, і впровадити в себе ці нюанси. Такі варіанти мови S Q L для кожної конкретної СУБД називаються діалекти. І, як буває і в житті, діалект один не розуміє інший, який цим діалектом не володіє. Звідси є певні проблеми з перенесенням написаного на мові S Q L з однієї СУБД в іншу. Тобто, якщо ми не використовуємо лише стандарт, можна зустріти проблеми з переносимостю даних. Якщо ми не будемо використовувати S Q L, ми можемо використати графічний підхід для того, щоб створити наші таблиці. Але при цьому треба розуміти, що знову ж таки кожна фірма, кожна СУБД надає свій варіант графічного підходу до управління базами даних. І нам доводиться вивчати специфіку графічного інтерфейсу кожної програми окремо. Але в цілому, якщо ви почнете працювати з однією, з іншою, ви побачите, що підходи дуже схожі. Єдине, що треба зрозуміти, де саме знаходяться ті чи інші команди, які нам будуть необхідні. Графічні інтерфейси ви можете бачити на цьому слайді. Вони можуть бути створені на різних мовах. До однієї СУБД може бути або лише один графічний інтерфейс, або різний набір графічних інтерфейсів. В MySQL ми можемо мати веб-інтерфейс у вигляді P H P MyAdmin, наприклад, або віконний інтерфейс у вигляді MySQL Workbench. На слайді ви можете бачити як веб-інтерфейс P H P MyAdmin, так і віконні інтерфейси до інших СУБД Microsoft S Q L Server або I B M D B два. Як підсумок, мова S Q L у нас є стандартом для роботи з всіма базами даних. В S Q L є свої необхідні команди для того, щоб створювати таблиці. Але проблема може бути з специфічними командами в різних СУБД, які ми називаємо діалектами мови S Q L. І це надає проблеми з переносимістю наших команд, написаних на мові S Q L.
Те ж саме ми можемо говорити про типи даних. Якщо, крім базових типів даних, створено в СУБД ще специфічні типи даних, в цьому може бути теж проблема при перенесенні написаного на мові S Q L з цим діалектом в інші СУБД, які цього не знають. Всі ці нюанси ставлять під питання можливість написання універсального коду на S Q L, який можна завантажити в будь-яку СУБД. Але якщо дотримуватися стандарту, це є достатньо портативно і з переносимостю, яку можна використовувати. Потрібно пам'ятати, що крім S Q L є графічний інтерфейс, який надає можливість підвищити продуктивність роботи, особливо в тому випадку, коли ви не добре на пам'ять пам'ятаєте всі команди S Q L. Тоді можна просто в графічному вигляді швидко опрацювати. Але в графічному вигляді є свій мінус, тому що нам необхідно опрацьовувати, вибирати кожну, кожну командочку, а в S Q L можна просто в текстовому файлі відразу прописати все і пакетно вносити в одне місце, в інше місце, в третє місце і так далі, де ми можемо запустити цей S Q L. Таким чином, ми можемо створювати таблиці бази даних, а далі розберемо, а як робити обмеження на колонки або в цілому на таблиці в базах даних.